Вправа 1054. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 42 додати мінус 12. Модуль додатнього числа більший, ніж модуль від'ємного числа, то знак суми у нас буде плюс. То записуємо, що сума у нас буде дорівнювати тоді просто різниці модулів 42 відняти 12. Ну і це дорівнює 30. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Мінус 120 додати 20. Модуль від'ємного числа більший, ніж модуль додатнього числа, то знак суми у нас буде мінус. А в дужках тоді записуємо різницю модулів. Це буде 120 відняти 20. І це дорівнює тоді мінус 120 відняти 20, це буде 100. Тобто сума у нас дорівнює мінус 100. Переходимо до третього завдання. 2,7 додати мінус 5,7. Ну що ж, модуль від'ємного числа більший за модуль додатнього числа, то тоді записуємо, що сума у нас буде мати знак мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде 5,7 відняти 2,7. Ну і це дорівнює мінус 5,7 мінус 2,7, це буде 3. Отже, сума у нас дорівнює мінус 3. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 2,4 додати 2,9. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума буде мати знак мінус, знак плюс. Тоді записуємо, що сума у нас дорівнює різниці модулів. Отже, 2,9 відняти 2,4. Ну і це дорівнює 2,9 мінус 2,4, це буде 0,5. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел з різними знаками. На цьому вправу завершено.